І так, усім привіт. Приїхав на одне поле, там десь є позначка ка ер. Вон там от. І тільки зайшов, попалась якийсь мідний кусочок, кусочок железяки і... А, все. Помити і можна харчуватися. Ціленька. Добре, надіємося на цікаві знахідки. Всім приємного перегляду. Полетіли туди. Там позначка ка ер. Так, знахідка смішна, можна сказати. Очки мотоцикліста, так як прикалувався не раз. А то все такі великі, а це такі на долоньку маленькі. Добре, шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Ось пищить. О, пломба. Що? Ну, пломбочка. Якась малесенька. Що написано, не видно взагалі. Щось дев'ятнадцять. Добре, люкс, шукаємо далі. Так, у нас знахідочка під верхом, походу, сигналить. О, це у нас попалось ладаночка з відломаним вушком. Три хрести, чи що це три постаті видно. Добре, помию, будемо дивитись. Трійця, вгорі голуб ніби. Ну, з цієї сторони не дуже видно. Але це люкс. Шукаємо далі. Кинув тільки і зразу випало. Монеточка. Ну, це щось я не знаю.
двадцять копійок щось чи що? А щось я такої ще не зустрічав. Добре, зараз будемо мити, будемо дивитися. Так, двадцять копійок з Авророю. п'ятдесят лет власти. тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Клас. Шукаємо далі. Так попалася така от штукенція кована. Конина. Це сюди надівалося, що тягнули коні, а це присобачувалось до воза. Та й таке. Така штукенція. І так, усім привіт. Приїхав на одне поле, там десь є позначка ка ер. Вон там от. І тільки зайшов, попалась якийсь мідний кусочок, кусочок железяк і... А, все. Помити і можна харчуватися. Ціленька. Добре, надіємося на цікаві знахідки. Всім приємного перегляду. Полетіли туди, там позначка ка ер. Так, знахідка смішна, можна сказати. Очки мотоцикліста, так як прикалувався не раз. А то все такі великі, а це такі на долоньку маленькі. Добре, шукаємо далі. Так, наступна знахідка. Ось. Пищить. О, пломба. Що? Ну, пломбочка. Якась малесенька. Що написано, не видно взагалі. Щось дев'ятнадцять. Добре, люкс, шукаємо далі.
Попалося таке от донишко, не знаю від чого. Скоріше всього, що це донишко, бо вон там проглядається ще якийсь цей клеймо. Таке як якір. Щось там Д В З чи що. Круг такий здоровий. шістдесят щось там. Чи вісімдесят, чи шістдесят. Добре, йдемо шукаємо далі. Така глибоченна є мега на два штика. І випала ось така <laughs> штукенція. Ось така здоровезна штукенція. Я вже вроді на тому місці, де позначка К Р. Кружу. Йшов аж звітом звітом. І прийшов сюди, ходжу, кружу, кераміки не видно поки що. Рюкзак желіза вже є. Добре, ходжу, шукаю. Ну там от не знаю, чи видно, чи ні, там косулі стадо. Ну, олені точно ні. Косулі, мабуть. Ну, там он далеко. І так знову велика яма була. І попався величезний обломок спинки фібули. А я жартую, звичайно. Якийсь С Г техніки кусок. А такий тяжелезний. Вже не знаю, чи брати, чи не брати. Але ще той закину, певно. Добре, йду далі. Випав отакий от кусочок кераміки якоїсь розмальованої.
І так, сигнальчик дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Рию вже он лопата майже в землі. Добре, буду рити далі. Подивимося, що там. Цікаво просто, що там попалося. Коротше, шок-контент. Яма така трендець. Нарешті я його зрушив. Це у нас ось така штукенція. Це у нас каністра. Копалось довше, блін, закопується скоріше. Тепер я впевнений, що то козулі. Ось такі от сліди.